Елементи повільного вальсу та кілька кроків із ча-ча-ча показують вінницькі танцівники з синдромом Дауна. Танцювальних рухів навчилися на заняттях зі спортивно-бальних танців. Для них із початку вересня відкрили танцювальну групу, розповідає Оксана Гладюк із Гайсинщини.
Ми дізналися, в нас є
До Вінниці на заняття раз на тиждень привозить свого тринадцятирічного сина Назара. У Гайсині, каже, немає гуртків, де могли б займатися такі діти.
Тобі подобається тут займатися? Він став розкутіший, більш щиріший у спілкуванні, то замикався в собі. Зараз він вільно себе почуває. Дуже любить їздити в тролейбусах, особливо як ми їдемо на заняття, то він аж потирає руки, так хоче їхати.
Доньку на заняття приводить і вінничанка Світлана Рембович. Її Лізі п'ятнадцять. На заняття, розповідає мама, дівчинка почала ходити, надихнувшись прикладом подруги Марії Гнатик та її партнера Івана Кондратюка. Це нині єдина пара в Україні, яка займається танцями з синдромом Дауна. Донька відвідала менше десяти занять, втім зміни вже помічає, каже Світлана Рембович.
На заняття йде завжди з задоволенням. Це саме головне. У нас немає такого, щоб вона казала, що не хочу, не буду, іншим разом. Ні, навіть мови немає. Вона складає собі календар і в календарі записує дні.
Танці викладає хореограф Олег Сірак. Заняття проходять раз на тиждень. Групу відкрили на початку вересня. Це вперше, говорить, коли працює з дітьми з синдромом Дауна.
Стараємося, щоб це було і в ігровій формі заняття, ну і, звісно, щоб була дисципліна, тому що без дисципліни не може бути ніяк нічого. Задаємо домашнє завдання обов'язково.
Групу для дітей із синдромом Дауна відкрили, аби започаткувати категорію, в якій спортсмени зможуть виступати на змаганнях, каже хореографиня Аліна Сойфер. Наразі у групі займається сім дітей.
Це важче трошки, як з звичайними дітьми, але вони стараються, вони працюють. Да, якщо з звичайною дитиною це треба зробити там три, п'ять до десяти разів, то тут треба зробити двадцять-тридцять разів для того, щоб дитина запам'ятала.
Нині діти з Даун-синдромом можуть змагатися лише із звичайними спортсменами. Для них немає ні категорій, ні турнірів. Викладачі кажуть, на прикладі Вінниці цю ситуацію хочуть змінити. Руслана Ткачук, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.